Всім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний розклад на тему, що ви не чекаєте, воно відбудеться в вашому житті. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. Працюємо на колоді Оракулу Норман. Поки що це для вас тайна. Так. Що ви не думаєте? Ваше життя прийде стабільність, благополуччя, хтось отримає документи з державних установ, на які ви так давно надіялися, але вже й не сподіваєтеся, вже й не чекаєте. Бо дуже довгий проміжок це все вирішується. Що ви не чекаєте, воно відбудеться в вашому житті. Так, в вашому житті відбудуться круті переміни, хороші. Когось чекає поїздка або еміграція, зміна успіху, зміна і успіхи у вашій роботі, у вашому ділі, там, де був застій, відбудеться прорив у ваших справах, у вашому ділі, у вашому бізнесі, у вашій самореалізації. Так, відбудеться е, успішні доленосні ситуації в вашому житті, які принесуть вам здійснення всіх ваших мрій, бажань. В когось прийдуть фінанси, зростання фінансів. Так, і комусь буде пропозиція, хтось познайомиться з новою людиною, і та людина запросить на побачення, можливо, і з букетом прийде, з подарком. Так, і, а в сім'ї, сімейним людям, то буде покращення гармонійних стосунків. Якщо щось там не вийшло, <clears throat> то все це покине ваше сімейне життя і ті, хто вам заважає і негативно впливає на нього. І все закінчиться добре у вашу користь. Так, це все вам по долі, а всі труднощі від вас відійдуть.
Так, то, що заважала вам якась жінка, можливо, якась суперниця або якась старша жінка за заздрості, це все покидає ваше життя. І когось чекає переїзд, і когось створює, а одиноким випадає карта створення сім'ї і також переїзд. Всі суперниці, так як я вже говорила, відійдуть від вас і всі недоброзичливці, які заважають вам у вашому житті, вашій долі. Нехай буде так, не забувайте за енергообмін. Тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!